Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Літня оранка. Пшениця зібрана тижнів три тому, але раніше не було часу, не було часу орати. Плуг Унія, три корпуси по двадцять п'ять, дев'яностий рік випуску. До останнього часу це був, мабуть, єдиний такий плуг на Ютубі україномовному, бо на польському Ютубі там достатньо таких плугів. Хоча в останній рік ще один такий плуг появився в українському Ютубі. А там, правда, китаєць, і то той китаєць тридцять п'ятка не може його тягати. А в мене Т двадцять п'ять старичок тягає його вже дев'ятнадцять років. Оранка не глибока в цих умовах. Рулетки в мене нема. Зараз десь знайду місце. По великий палець, оскільки тут у кожного своя рука, поміряємо до колеса. Ну, десь дві третини колеса. Колесо має двадцять сантиметрів, дві третини десь тринадцять, тринадцять-чотирнадцять сантиметрів оранки. Ну, хай буде дванадцять твердих. І в цих умовах так має бути. Тому що глибше нема смислу через те, що вже сухо і буде вивертатись отакі. От десь глибше пішло, то брили. Ну і мілше там на десять сантиметрів чи на вісім теж нема смислу, тому що треба оцю стерню, яка, яка більша за мою долоню, стерня сантиметрів до двадцяти, треба її трошки приховати. Ну і плюс зелень. Плужок справляється. Друга передача. Маленький підйомчик, то і догори, і на низ другою передачею. А щоб цей плуг отак приорував зелень, і щоб після нього було рівно, ну я думаю, на камері камера передає, що фон от рівненький. Нема оцих горів.
То є углозйоми на кожному корпусі, плюс бурінка для того, щоб трошки зарівнювати. І все, чорний фон, все нормально, все класно. День трошки похмурий, і це добре, трактор не гріється. Хоча зранку в сьомій годині сонечко зійшло, я орав отам, отам я орав. Це от сорок соток і там після картоплі ще трошки. Ну, коротше, там вже найбільший кусок зораний. Тут залишилося ще соток п'ять, пройти три-чотири круги. І ще соток сорок ближче дому. От чому глибше не можна орати, тому що місцями вивалює таку от скибу. Тому глибше нема сенсу оці чемодани робити. А лишити так на осінь теж не варіант, тому що пройде два-три тижні ще. Ну вже три пройшло, ще два-три. І місяць-півтора тут заросте в коліна, і я потім своїм плугом і трактором Т двадцять п'ять вже не дам собі ради. Так вже гірчиця зацвіла. Ну і ця зелень, вона сантиметрів, декілька сантиметрів вище за стерню вже. Місцями то взагалі красота, вся земля розсипається, грядочка виходить. Ну, місцями є грудка. Але тут осінню так нічого не буде сіятись, це воно вже так буде на зиму. Якщо падалиця проросте, якщо буде якась зелень, то культиватором на зиму пройду, а весною буде видно, що буде і як буде. Трактор не гріється в таку погоду хмурну, шістдесят градусів температура мотора. І це друга передача, газ до отказу. Колись починав знімати YouTube, і хто дивився, як я Т двадцять п'ять тягаю три корпуси, то завжди казали, порвеш трактора, там будуть проблеми з коробкою і багато-багато інших нюансів. дев'ятнадцять років. В липні дві тисячі четвертого року купив я цей плуг, вже от дев'ятнадцять років пройшло місяць тому. І нічого не бракує ні плугові, ні тракторові. За дев'ятнадцять років три комплекти лемішів і оця гайка. І все. Оригінал. Не вважаючи оцеї борінки і оцих кріплень.
Звичайно, цей плуг хоче хорошої землі, хоче швидкості. От якщо цей плуг вчепити до сороківочки якоїсь, чи Т сорок, чи китайської сороківочки, це буде, звичайно, самий раз. Але я колесо пересуваю до кінця, так, щоб було трошки довантаження на колеса. Циліндр тече, проситься замінити ремкомплект. Цей ремкомплект в мене вже стоїть, не знаю, від весни. Пару місяців стоїть в гаражі, нема часу поміняти. Тому продовжую орати плугом, яким я задоволений дев'ятнадцять років, і нарікати на нього ніколи не буду. Думав тріщинка, а це тільки фарба лущиться. Рама тут мега надійна. Тому пишіть в коментарях все, що ви думаєте про цей плуг. Можливо, хтось стикався з таким плугом. Підтримайте відео лайком, канал підпискою. Всім дякую за увагу, а я продовжую орати.